Усім привіт! Мене звуть Аліна, вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні буде відео знову ж таки пов'язане з Канадою. На моєму каналі вже було відео про безкоштовні квитки для українців, але то була окрема програма і видавали лише небагато квитків, але наразі вона відкрилася у набагато більшому масштабі, тому це дуже хороша новина для всіх, хто планує найближчим часом приїхати у Канаду і хоче зекономити собі щонайменше декілька сотень доларів. Так от, кожні 2 тижні авіакомпанії будуть перевозити українців з різних міст Європи до Канади. Загалом планують відправити 10 тисяч українців цими рейсами, тому що наразі є кошти тільки на таку кількість людей. Для цього був створений спеціальний фонд, який називається Ukraine2Canada. Це партнерство між компаніями Miles for Migrants, Air Canada, The Government of Canada, Shapiro Foundation та багатьма іншими. Завдяки ініціативі Miles for Migrants уже більше 30 тисяч людей з різних країн безкоштовно поїхали у Канаду. Так от, перейдемо до суті справи, що потрібно для того, щоб отримати квитки на ці безкоштовні рейси. Перше – це віза CUAET. За новою програмою це може бути або вклеєна віза у паспорт, або foilless віза, неважливо. Наступне, ну, зрозуміло, це ваш паспорт, там де буде віза, або якщо це foilless, то просто окремо паспорт. Наступне – це не подавати заявки на безкоштовні квитки від інших організацій. І останнє – це бути готовим до відльоту у Канаду протягом 60 днів після подачі вашої заявки. Як зареєструватися на ці безкоштовні рейси? Це можна зробити безпосередньо на офіційному сайті Miles for Migrants. Посилання на цей сайт я обов'язково залишу внизу в описі відео, тому обов'язково переходьте. Наразі реєстрація закрита, тому що попередня відбулася лише декілька днів тому, 15 серпня, але наступна відкривається вже 29 серпня, тому це важливо не пропустити. На самому сайті, хоча реєстрація на зараз закрита, можна поставити собі дзвіночок, тобто нагадування, і як тільки реєстрація відкриється, вам відразу ж прийде про це сповіщення, тому що місця розлітаються дуже швидко, тому потрібно встигнути зробити це одним із перших. До речі, такий дисклеймер: поки у вас немає вклеєної візи у паспорті або поки у вас немає foilless візи, краще на ці рейси не реєструватися, тому що ви не знаєте, коли ви отримаєте свій паспорт з візою, коли вам прийде остаточне рішення від уряду Канади, тому краще почекати із цим. І як тільки у вас вже буде паспорт або віза на руках, тільки тоді вже подаватися на ці безкоштовні квитки. Перед реєстрацією, через те, що буде дуже велика кількість людей одночасно реєструватися, обов'язково потрібно підготувати усе заздалегідь. І перше – це фотографія вашого паспорта, друге – фотографія вашої візи CUAET.
Наступне – це фотографії ковід-сертифікатів, якщо вони у вас є. Якщо немає, зрозуміло, що не потрібно тоді. І для дітей потрібна письмова згода одного з батьків з їхніми контактними даними і фотопаспортом. Протягом тижня після реєстрації із вами зв'яжуться щодо уточнення деталей польоту, деталей вашого рейсу. Зазвичай зв'язуються електронною поштою, але якщо у заявці потрібно буде вказувати телефон, то можуть зв'язатися і за телефоном. Наступне питання: з якого міста відбувається виліт? Виліти відбуваються з різних міст Європи, і про конкретне місто вказується уже на сторінці фонду або при реєстрації, або вже після того, як вам приходить повідомлення про необхідність реєстрації на конкретний рейс. Під час реєстрації можна вказати бажане місто вильоту, і фонд постарається підібрати вам те місто, ту країну, до якої ви зможете найпростіше доїхати, тобто якийсь такий оптимальний варіант буде знайдено. З інших країн, наприклад, не європейських, якщо це Азія або Австралія, або ще якась там країна, Америка, наприклад, США, з цих країн також можуть організовувати вильоти, але це не точно. Тобто ви можете вказати бажану країну, але немає 100% гарантії, що саме з цієї країни ви полетите. До речі, ці рейси, вони не чартерні, і тобто раніше були це чартерні рейси, тобто це повний літак виділявся лише на українців. Але ці безкоштовні квитки – це звичайні комерційні рейси, і вони просто підбирають вам квитки. Якщо подавалася сімейна заявка і ви летите сім'єю, то усі квитки, зрозуміло, будуть на один літак. До речі, якщо ви летите до Канади сім'єю і лише, наприклад, у одного з членів сім'ї є віза CUAET, а у всіх інших членів сім'ї є, наприклад, звичайна туристична віза, яку вони отримали до війни і яка у них вже була протягом довгого часу, вони також можуть подаватися на ці безкоштовні рейси. Важливо тільки, щоб у одного члена сім'ї була ця віза CUAET, а у всіх інших можуть бути різного типу візи в Канаду, не тільки CUAET. Наступне питання також актуальне для людей, які переїжджають у Канаду, це чи можна брати на ці безкоштовні рейси тваринок. На жаль, тваринки на цих безкоштовних рейсах не оплачуються, тобто вам можуть оплатити квиток, але усі додаткові послуги, це включаючи перевіз тварин, буде вже на вашій відповідальності, тобто вам за це потрібно буде доплачувати. Ну, але зрозуміло, ви можете собі отримати цей безкоштовний квиток і за тварину окремо доплатити, і це буде все одно набагато вигідніше, набагато дешевше, ніж купувати квиток і собі, і типу за тварину платити. До речі, у цей безкоштовний квиток включена лише одна валіза, тобто яка здається у багаж літака, ну і зрозуміло, там ручна поклажа і додатково маленька сумка. До речі, кому цікаво про багаж, про різні лайфхаки з багажем, про те, що можна перевозити в Канаду, що не можна перевозити, у мене є відео на каналі. Тут десь буде посилання, також залишу посилання на це відео внизу.
І можете про це подивитися також. Так само, як і з тваринками, якщо ви хочете перевезти не одну валізу, наприклад, а дві, то за другу вам потрібно буде доплачувати. І також потрібно буде доплачувати за будь-які додаткові послуги, які вам можуть знадобитися у літаку. Ось таке. Обов'язково переходьте на цей сайт, який я залишу внизу, і економте на поїздці у Канаду. Дуже дякую вам за перегляд і до зустрічі на цьому каналі.